Діма Кротов тут чи ні? Братва! Ого, як вам таке? Можеш купити машину? Ні, не можу. Ну, 500 тисяч. Чего? Чего? Яка гала? Це ми зловили цю машинку. А ми тут не перемкаємося, да? Да, не перемкаємося. Їдемо, мусимо їхати в цей. Які тіпи! Сірий, ну це даєш. Пане Сергій, напиши, будь ласка, в чат. Він ще третю кинув. Ти ж. Їдемо в тюнь, подивимося, що можна з нею робити. А цікаво, вона. Ти. Живчик файний, живчик файний. Японський, а що це за клоун такий? Типу, ну чи це вже все? Ага. Реально можна. Ого.
Да?
Ого, дивись. Дякую за. Що за фейерверк?